Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я знаю, що в нашому житті перед кожним із нас стоять обставини, які вимагають від нас рішень. Іноді дуже важливих рішень. Як прийняти насправді найкраще рішення? Як? Щоб воно вело нас по життю і приводило до плідного життя. Принаймні в тому аспекті життя, в якому ми приймаємо це рішення. І щоб воно не мало таких побічних ефектів. Так? По-перше, може, ви вже помітили, що коли ви в тривозі, коли ви в розпачі, ви приймаєте рішення, о яких іноді жалієте потім. У мене так бувало. Я сподіваюся, що і у вас також бувало так. Тож найкраще наше рішення ми приймаємо, коли ми бачимо ясно. Ми ясно, прозоро бачимо наші ресурси, бачимо ситуацію, бачимо себе. Але як зробити так, щоб ми побачили, коли ми в такому попросту вже такий біг життя іде? Як побачити? Для цього, і я вважаю, що ви теж помічали це, для цього важливо заспокоїтися, як вода. Коли вода неспокійна, ми крізь неї не бачимо. Але бачимо так, недобре. Але коли вода спокійна, як в озері, ми можемо бачити все. Тож самі найважливі рішення треба слід приймати в спокійному стані. Але як привести себе до спокійного стану? Тому що ми дуже легко помічаємо, що ми вже неспокійні, ми вже в тривозі, ми вже в стресі.
І хтось запропонує вам такий певний хід думок, щоб привести себе думками до спокою, але ні, саме хід думок привів нас до неспокою. Тож відповідь не в думках. Насправді відповідь в тому, щоб повернутися в справжнє життя, повернутися в цей момент, побачити реальність, що є зараз там, де ви є. Прийти від своїх думок, перейти до реальності. І ви знаєте, тоді, якщо ви дасите собі час, з часом, я не знаю, скільки вам буде потрібно. Це не якийсь такий рецепт чи алгоритм. Це життя. Якщо ви спокійні, ви даєте собі час, ви побачите. І мені дуже подобається, як у нас ми можемо прийняти рішення. Тобто не зробити рішення, як в англійською make a decision, а прийняти рішення. Прийняти рішення, яке ми бачимо. Адже ми його побачимо, ви його побачите. І я хочу запропонувати вам припустити, що може так і є. І на власні очі дозволити себе побачити, як це працює. І я знаю, що у вас вже так було, коли ви бачили рішення і приймали його, не робили його без зусиль, це було без зусиль. Це було природньо, як то є таке добре слово у нас. Це було саме природньо, не примусово. Тому що це рішення було, воно прийшло як правдиве, вірне рішення. І саме ці рішення, вони проводять нас по життю. І саме ці рішення проводять нас і приводять до плідного життя, до щасливого, доброго життя. Тож, бажаю вам дозволити собі приймати важливі рішення саме з цього стану, не робити їх, не примусувати себе, а саме бачити в прозорому стані розуму. Бачити, почекати, якщо треба, але в цьому спокійному, прозорому стані я знаю, тому що я знаю це з власного досвіду, але не вірте мені. Отримайте свій власний досвід.
І якщо наші рішення ми будемо бачити, мудрі рішення, важливі рішення для нашого життя, ми будемо бачити їх і приймати, тоді наш кожен день може бути добрим. Доброго дня вам! До завтра!